Що армія взагалі є тільки в Україні, тому що ані в Німеччині, ані в Данії, ані у кого немає зараз потужних армій, які здатні обороняти ці країни. Тому що пацифізм і взагалі життя в ситому європейському суспільстві, воно будувалося на парадигмі такої, що війни ніколи більше не буде. І в них вже кілька поколінь чоловіків, які ніяк не можуть осягнути, що їм, може, доведеться служити в армії. Вони зараз тільки починають усвідомлювати необхідність повернення до обов'язкової військової служби, що для них є поки, ну, скоріше теоретичним завданням, ніж практичним. Але це також частина того, як вони розуміють нашу роль в європейській системі безпеки і чому зараз вони вже не ставляться до нас як до третьої держави.